Я проміняла свій ревучий корвет на тихий електропікап добровільно і на чотири дні. І так, я не очікувала, що скажу це, але Rivian R один T перевернув моє сприйняття електромобілів. Але зараз про все по порядку. Запас ходу – головна біль електрокарів. Але не Rivian. У мене версія з батареєю на сто тридцять п'ять кіловат годин. Rivian обіцяє п'ятсот тридцять кілометрів. І знаєте що? Обіцянки виконує. Звісно, якщо вмикати спорт чи оффроад, батарея тане швидше, але це не дивно. А от що дивно, що тритонний пікап їде далі, ніж деякі седани. Другий момент – практичність. І тут Rivian просто б'є всіх. Серйозно, це не пікап, це трансформер. Передній, задній, тунельний багажник, в який можна ховати все, від самоката до людини. Жартую, не всі самокати помістяться. Ну і на десерт пневмопідвіска, кліренс до тридцяти восьми сантиметрів, камери триста шістдесят, система безпеки, керуєш ніби компактним ес ю ві, а не п'ятиметровим пікапом. Ну і, звісно, оптика. Найсуперечливіше. Спочатку я подумала, ну що це таке, чому? А тепер, якщо хтось і має виглядати як авто з майбутнього, то це точно воно, а не Tesla Cybertruck. Rivian впізнається одразу, і це круто. Стиль, який спершу дивує, а потім закохує. Моя оцінка дев'ять із десяти. А чому так? Дивіться у повному випуску про Rivian на Ютубі. А що думаєте ви про це авто? Пишіть в коментарях.